Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам психопсиса. Psychopsis Special. Отака цікава, цікава квіточка. Досить велика, більш 10 десь сантиметрів розмах. Вся така кучерява в кудряшечках, коричнево такі жовті, красиві осінні відтінки в неї. Такий собі кракозяблік. Цікава квітка. І він у мене нарешті розквітнув. Чому нарешті? Рослина у мене дуже давно, багато років. І ви бачите два квітконоси, які моя улюблена киця об'їла, об'їла разом з бутонами. Надгризала бутони, а потім і разом з квітконосом. А оскільки це рослина револьверного типу цвітіння, і ці вершечки квітконосів не змогли більш випустити ніякі бокові почки запустити і почати рости далі. А от третій квітконос, який моя киця також об'їла кілька разів, кілька бутонів, він зміг випустити бокову почку і розквітнути знову. Тому що я думала, що вже мені чекати цвітіння довго, аж допоки не виросте новий квітконос. Рослина у мене давно, як я вже сказала, це дуже неспішний товариш. Він дуже повільно росте. В нього є отакі плямки. Частково він з такими плямками некрасивими прийшов. Дещо в мене він отримав. По неякісному догляду, будемо чесними. Але все це зупинилося, останні рости ростуть гарненькі, чисті. Ось росте новий рост. І ви бачите, що кущик зовсім невеликий, зовсім. Жодна бульбочка не була видалена. Тобто оцей малюнок на листі, він так і залишився на листі. Але рослинка не більше одного ростику на рік, а то і ще рідше випускає. І квітконоси, відповідно, також дуже-дуже повільно ростуть. Такий красивий малюнок, але квітла вона у мене, якщо чесно, безвідмовно. Оцей старий самий-самий некрасивий листочок вона вже почала жовтити, вже вона його по чуть-чуть з'їдає, я так те, що геть засушено, підрізаю.
Що по догляду за цією рослинкою? Він у мене стоїть на південно-західному підвіконні, але в квартирі, в кімнаті. Отже, тепло батареї взимку, хоч і є, звичайно, дещо перепад, тому що вдень сонечко прогріває підвіконня, принаймні зараз початок листопада. Але сонечко нас балує цьогоріч і досить сонячно і тепленько. Плюс тепло батарей. Тобто він полюбляє тепло, він полюбляє попити водички, його потрібно частіше поливати, аніж фаленопсиси. Навіть я часом його в проміжку між поливом фаленопсисів, які стоять поруч з ним, поливаю. Вологость, звичайна, квартирна, кімнатна, взимку взагалі дуже сухе повітря, влітку, весною, восени десь 40% в середньому, плюс-мінус. А взимку, коли шпарять батареї, то ще менше. Він до цього невибагливий, полюбляє сонечко. Він стоїть з самого краєчку і не обгорає, навіть якщо я десь забуду притінити, то він не обгорає. Він гарненько переносить сонце. Все ж таки це онцидіумне, і про це потрібно пам'ятати. Онцидіумні потребують багато сонця. Квітне довго, бутончик зріє довго, відкриває довго, і квітне він також довго. Довго не одна квіточка тримається, а одна квіточка кілька тижнів тримається. Але за нею вже підходить цвітіння наступного бутончику. І отак, якщо він уже починає квітнути, якщо не допомогти, так як моя киця допомогла, то він буде квітку за квіткою розкривати і радувати вас цвітінням. Тобто це дійсно цікава рослина, і я, якщо чесно, хочу ще кілька психопсисів. Я його колись дуже давно замовляла як психопсис альбової форми, тобто такий біло-жовтий, але коли розквітнув, то прийшов, виявилося, що прийшов отакий от. Але він також дуже-дуже цікавий. Тож я хочу ще й альбову форму, і звичайного психопсису. Вони дійсно рослини, які вартують того, щоб за ними доглядати, їх отримувати. Можу показати, от порівняно з моєю рукою, це велика рослинка, велика квіточка, хоча сама рослинка невелика. Звичайний, вибачте, 12-й горщик. І вона така досить компактний. Кущик взагалі компактний. Бульбочка до бульбочки дуже-дуже так щільно ростуть. Це вже новий рост у мене йде. Там по чуть-чуть дує бульбу.
Отаке сидить він у мене в піні чи в орхіаті. Чуть-чуть, дивлюсь, є моха, але, якщо чесно, я його досить давно вже пересаджувала, тож я вже забула, що там. Але більшість орхідей у мене просто в піні в орхіаті ростуть. Ті, що більш вологолюбиві, можу додати трішечки моху або кокосу, але загалом отак от. Тож на цьому все. Дякую за увагу. Чудового вам настрою, міцного здоров'я вам, вашим рослинкам. До зустрічі! Пока-пока!